Україна понад усе. У Чернівецькій обласній філармонії колективи позашкільних закладів освіти та буковинські співаки виступили на благодійному концерті, де збирали кошти для ЗСУ. Вихованці гуртків продавали власні вироби. Скільки коштів зібрали, розкаже Альвіна Абрамчук.
Вхід на концерт за донат. У фоє обласної філармонії вихованці творчих гуртків організували благодійний ярмарок.
У нас більше 20 гуртків. Тут представлені різні техніки: вишивка, в'язання, бісероплетіння, малювання. Тобто дуже багато різних і цікавих технік. І є роботи, навіть які виграли конкурси, і обласні, і всеукраїнські.
Такі благодійні концерти управління освіти Чернівецької міської ради організовують щороку.
Ми ніколи не ставимо планки стосовно того, скільки ми хочемо зібрати, тому що, з одного боку, це добровільна історія. Як бачите, ми з одного боку сьогодні організували благодійний ярмарок, і з іншого боку, знову ж таки, благодійні внески, які можна зробити, кинувши свої кошти у скриньки. Тому цілі не ставили, все, що зберемо за запитами, які надходять до управління освіти, передамо до різних частин військових.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.